Редукція. Виставка Єлизавети Портнової. Хоча словами та камерою не передати те захоплення, яке виникає при перегляді цих дійсно шедевральних робіт, все ж таки потрібно сказати пару слів про виставку та про саму Єлизавету. Єлизавета Портнова дуже сильна та видатна художниця зі своїм баченням та унікальним авторським стилем. Дивлячись на її роботи, особливо починаючи зі старих робіт, можна спробувати прослідкувати, як вона його шукала, находила та трансформувала. Єлизавета дуже сміливо експериментує як з формою, так і з глазурями, кольорами. І дивлячись на ці витвори, просто неможливо залишитись байдужим. Вони вступають з глядачем в діалог на якомусь незримому рівні сприйняття, і це дуже потужно. У художниці багатий керамічний шлях, от дійсно дуже працьовитий майстер. Раджу вам трошки почитати про неї, буде цікаво. Ну а з останнього вона здобула гран-прі на міжнародному фестивалі кераміки в Міно в Японії. Тільки уявіть. Тому я дуже раджу сходити вам відвідати цю виставку. Проходить вона в музеї Івана Кавалерідзе на Андріївському узвозі та триватиме буде недовго.